Ви знали, що багато чоловіків після п'ятдесяти років допускають помилки, які не лише руйнують їхнє сексуальне життя, але й можуть негативно вплинути на здоров'я в довгостроковій перспективі? Можливо, ви навіть не усвідомлюєте, що повторюєте ці помилки прямо зараз. І найгірше, роблячи це несвідомо, ви ускладнюєте секс, роблячи його більш напруженим і менш задовільним, ніж він має бути. Уявіть, що через кілька років ви дізнаєтесь, що невеликі зміни могли повністю змінити ваші відчуття в ліжку, що ваше сексуальне життя могло не лише продовжуватися, але й стати кращим, багатшим і більш насиченим. Саме про це я розповім у цьому відео. Сьогодні ми поговоримо про те, чого не варто робити, якщо вам уже за п'ятдесят. А в кінці я поділюся важливим відкриттям, простою, але ефективною порадою, яка допоможе вам відновити або навіть покращити свою сексуальну життєздатність і впевненість у собі. Не пропустіть жодної деталі, адже це може стати ключем до змін у вашому житті. А перед тим, як почати, перевірте, чи ви вже підписалися на канал. У наступних відео цієї серії ми продовжимо говорити про те, як покращити ваше сексуальне здоров'я і досягти повного благополуччя. Не пропустіть жодного моменту. Тема перша. Розуміння фізичних і гормональних змін у вашому тілі. Почнемо з основ. Розберемося, які зміни відбуваються у вашому тілі після п'ятдесяти років. Можливо, ви вже помітили, що все працює не так, як раніше. Набирати м'язи стало складніше, сексуальне бажання не з'являється так легко, а іноді здається, що тіло просто не реагує так, як мало б. Це не означає, що з вами щось не так. Ці зміни абсолютно природні і є частиною процесу старіння. Проблема не в тому, що зміни є, а в тому, що ми не знаємо, як із ними справлятися. Спочатку поговоримо про м'язову масу. З часом наше тіло природно втрачає м'язи, що безпосередньо впливає на енергію, життєвість і навіть сексуальні реакції. Але є хороша новина – це можна виправити. Регулярні фізичні вправи, такі як силові тренування, допомагають підтримувати або навіть відновлювати частину цієї сили. Вам не потрібно перевантажувати себе. Достатньо регулярних, помірних зусиль, які принесуть неймовірні результати. Тепер про гормони. Тестостерон, який є ключовим для сексуального бажання, поступово знижується з віком. Це може вплинути на вашу продуктивність, впевненість і навіть настрій. Щоб упоратися з цим, важливо консультуватися з лікарем, зокрема з урологом.
Фахівець може оцінити, чи потрібні якісь гормональні коригування, щоб повернути ваше тіло до балансу. Чому це так важливо? Ігнорування цих змін може призвести до поширених помилок, таких як порівняння себе з тим, ким ви були у молодості, або пошук швидких рішень, як от використання препаратів без призначення. Не потрапляйте в цю пастку. Пам'ятайте, здоров'я і сексуальність у зрілому віці вимагають уважного та розумного підходу. Моє запрошення для вас просте. Почніть дивитися на своє тіло таким, яким воно є сьогодні, а не таким, яким воно було двадцять років тому. Поважайте зміни, дбайте про себе і, головне, цінуйте те, чого ви все ще можете досягти. І раз ми говоримо про досягнення, наступний крок є не менш важливим, ніж розуміння змін у вашому тілі. Це про те, як ви переосмислюєте своє сприйняття сексу, готові змінити своє уявлення про задоволення і близькість. Переходимо до цього прямо зараз. Тема друга – переосмислення вашого ставлення до сексу. Тепер, коли ви вже розумієте зміни, які відбуваються у вашому тілі, настав час звернути увагу на ще один важливий аспект – як ви сприймаєте секс. Адже так само, як змінюється ваше тіло, можливо, настав час змінити й ваш підхід до інтимності. Багато чоловіків після п'ятдесяти років продовжують дотримуватися застарілих уявлень про секс, сприймаючи його як щось автоматичне та обмежене фізичною продуктивністю. Але ось у чому правда. Секс – це не лише фізика і ніколи нею не був. Це зв'язок, інтимність і те, як ви його переживаєте, може еволюціонувати разом із вами. Однією з найпоширеніших помилок є геніталізація сексу. Ви помічали, коли вся увага зосереджується тільки на пенісі та проникненні. Це значно збіднює досвід. Коли ви зводите секс до однієї мети, ви втрачаєте величезний спектр задоволення, який можна отримати від інших стимулів, ніжних дотиків, ласк або емоційного обміну з партнеркою. Пам'ятаєте, як у молодості кожен дотик, кожен поцілунок здавалися неймовірно інтенсивними? Ці відчуття все ще можна повернути. Для цього важливо позбутися тиску, пов'язаного з продуктивністю. Припиніть зациклюватися на таких аспектах, як тривалість, розмір або час. Ці турботи лише створюють зайву напругу і віддаляють вас від справжнього задоволення.
Ще один важливий аспект – визнати, що бажання з віком змінюється. У молодості воно часто виникало спонтанно, але тепер воно стає більш відповідальним. Це означає, що тепер вам потрібно створювати стимули, і це чудова можливість. Додаючи більше стимулів у свої стосунки, ви не лише поглиблюєте зв'язок, але й значно покращуєте якість інтимних моментів. Почніть сприймати секс як щось, що охоплює все ваше тіло, усю атмосферу і увесь досвід із вашою партнеркою. Уявіть це як сенсорний бенкет, а не механічну чи обмежену дію. Досліджуйте зоровий контакт, відкриту комунікацію і нові форми задоволення, які зараз доступні вам обом. І раз ми говоримо про нові форми задоволення, у наступній темі ми розглянемо інструменти та альтернативні практики, які можуть допомогти трансформувати ваше сексуальне життя. Готуйтеся дізнатися, як навіть невеликі зміни можуть мати значний вплив. Тема три. Дослідження аксесуарів і альтернативних практик для урізноманітнення стосунків. Чи замислювалися ви, як невеликі корективи можуть суттєво змінити ваше сексуальне життя? Часто все, що нам потрібно, це новий підхід, чи то за допомогою аксесуарів, чи альтернативних практик, щоб розпалити пристрасть і повернути впевненість у задоволенні. І наприкінці цього розділу я розповім про просту, але потужну техніку, яка може повністю змінити ваш досвід. Спочатку поговоримо про аксесуари. Багато чоловіків мають упередження або побоювання щодо використання таких речей, як ерекційні кільця, але вони є чудовими інструментами. Ці кільця допомагають довше підтримувати ерекцію, затримують еякуляцію і додають нових відчуттів як для вас, так і для вашої партнерки. Що стосується вібраторів, які зазвичай асоціюють із жінками, їх можна використовувати обома партнерами, щоб дослідити нові форми задоволення і зміцнити зв'язок під час сексу. Ще одним простим, але дуже ефективним рішенням є змазки і стимулюючі гелі. Є варіанти, що нагрівають, охолоджують або просто роблять процес комфортнішим і плавнішим. Вони додають новизни й легкості у ваші стосунки. Хоча це може здаватися незначним, ці деталі роблять секс більш розслабленим і приємним. Тепер переходимо до головного – ключем до трансформації вашого сексуального життя після п'ятдесяти є практика чоловічого помпуризму. Ця техніка полягає у виконанні простих вправ для зміцнення м'язів тазового дна. Вони покращують кровообіг у пенісі, підвищують якість ерекції і дають вам більший контроль над еякуляцією. Крім того, вони допомагають запобігти таким проблемам, як нетримання сечі, що стає більш поширеним із віком. І найкраще, вам не потрібне жодне спеціальне обладнання чи великі витрати, щоб почати. Лише кілька хвилин на день, і ви вже зможете відчути переваги цієї практики. Уявіть більше впевненості, контролю й енергії у вашому сексуальному житті. І все це природно й доступно. Тепер я хочу почути від вас. Чи чули ви раніше про чоловічий помпуризм? Чи хотіли б ви дізнатися більше про цю техніку в наступному відео? Напишіть у коментарях. Якщо ця порада була вам корисною, поставте лайк, щоб YouTube показав цей матеріал більшій кількості людей, які також потребують цієї інформації. Після всього, про що ми сьогодні говорили, хочу, щоб ви зрозуміли одну важливу річ. Ваше сексуальне життя не закінчується. Воно може лише починати нову, захопливу фазу. Розуміння змін у вашому тілі, переосмислення вашого ставлення до сексу і дослідження нових інструментів і практик – це прості, але потужні кроки, які можуть перетворити зрілість на період більшої впевненості, здоров'я і задоволення. Послання тут дуже чітке. Вам не потрібно боротися з часом, а слід навчитися йти разом із ним. Кожна зміна у вашому тілі – це запрошення краще пізнати себе, відкрити нові форми задоволення і створити ще глибший зв'язок із тим, хто поруч. І пам'ятайте, секс у зрілому віці – це не про змагання з тим, ким ви були у двадцять років, а про те, щоб жити наповну, будучи тим, ким ви є зараз. Немає місця для порівнянь чи нереалістичних очікувань. Є простір для відкриттів, турботи і мудрих рішень. Тож я кидаю вам виклик. Спробуйте втілити у життя те, про що ми сьогодні говорили. Випробуйте нові вправи, досліджуйте своє тіло і свій розум і шукайте те, що справді має для вас значення. Зрілість із мудрістю – це про вибір, який підвищує якість вашого життя. І це також включає ваше сексуальне здоров'я. Якщо цей контент вас надихнув або дав вам нові перспективи, поділіться ним із іншими чоловіками, які також заслуговують на таку трансформацію. І не забудьте підписатися на канал «Старіти з мудрістю, здоров'я і сексуальність», адже попереду ще багато цікавого, що ми зможемо дослідити разом. Завершу фразою, яка відображає все, про що ми сьогодні говорили.
Зрілість – це не кінець шляху, а початок більш усвідомленого, повного і потужного етапу. Дбайте про себе, цінуйте себе і насолоджуйтесь кожним моментом. До зустрічі в наступному відео!